Скажіть мені, будь ласка, а хтось садить часник ледачим способом? Ну, для мене це ледачий спосіб. Це коли навесні остається залишки прошлорічного часнику, і він уже проріс. Ми садимо цілою головкою, не розділяючи на зубки. І виходить ось така річ, бачите. І ви знаєте, виходить достатньо непогано. З нього виходить великі зубки. От з одного не виходить, не ділиться на зубочки, а один круглий здоровий зубок. Не маленький. Такий гарна часничина така, гарний, гарна головочка. І виходить, от тут два, чотири, п'ять. п'ять штук, от п'ять буде круглих, здорових головок часника. Ну, один, один зубок. Пробуйте. Звісно, спеціальну ділянку для нього я не виділяю. Я посадила от в клубніці. Вже постріляв, треба пасиночки повитягувати чи поотламувати. Через місяць будемо копати.